Продовжую свою мандрівку річкою Горинь. Знову буде фідерна риболовля. Хто не дивився моє попереднє відео, де я вперше в цьому сезоні поїхав на річку, рекомендую подивитись, я його закріплю. А поки ми продовжуємо розвідувати нові для себе місця. Сьогодні я з Петєю. Вот. Взагалі, хто знає, хто місцевий, тобто я хочу в цьому сезоні порибалити трошки в місцях Горині, грубо кажучи, від Клеванського повороту, де на Деражне їхати, і в сторону Червоної Калини, тобто у ці всі місця. Зараз ми спробували поїхати від Деражного до Дюксина, десь, ну, плюс-мінус цей діапазон річки, і складно, дуже мало місць, дуже багато зілля, маю на увазі на дорозі, трава висока, високий сам по собі перепад між водою. Тобто, коли ми сюди заїжджали, перепад був, ну, метрів, не знаю, 10 умовно. Зараз менше, там по півтора, два. Але діло в тому, що перепад — це не проблема, а самі місця некомфортні, тобто багато просто високої трави, ну, там не порибалиш, комфортно не посидиш. Вот. Ну, загалом не дуже. Ми тут нормально так об'їздили, трішки часу витратили. Вот. А зараз їдемо на те ж саме місце, де я рибачив минулого разу. Ми вже розклались тако фастом. Зараз по одній палці загодовуємо. В принципі, наша, скажімо так, точка однакова по дистанції, тобто десь метра два, грубо кажучи, від берега, тільки в нього від берега, а у мене від камиша. Тобто, бо в мене далі йде ніби такий вглиблення, але туди, типу, кидати не можна, бо там зарості. То я так само 2 метри від останнього крайнього куща. Але в цілому у нас різниця от в точках десь там метрів, ну, 10. Тобто недалеко. А зважаючи, що ми там спомбимо нормальним горохом, то у нас там, по суті, буде така пляма, навіть не пляма, а така доріжка з гороху така для риби. Ну, тобто, рано чи пізно риба прийде, то зараз спомбимо. А потім вже буду кормитись суто годівничками, забиваючи вже і горох разом з кормом, щоб воно саме чітко в точку падало. Тому що все ж таки течія трохи є, воно, думаю, зносить, все одно падає не ідеально. Хочеться, щоб ще саме в точці лову було трохи сипухи. От. Корм у мене вже замішаний від команди А був з минулої рибалки, якою я так і не половив. Світлий, тигровий горіх, кукуруза. А Петя буде ловити навпаки темним, темно-коричневим. Ще не знаю яким. Ти флагманський будеш? Буде флагманським ловити, у них якраз лінійка ж обновилась. І цікаво потестити, що воно, тому що в ціні вона піднялася, ну так, ну, пристойно. Зважаючи, яка навіть раніше була ціна на гранд-серію, ну, Швидше за все, ну, я так підозрюю, що це не маркетинг, ну я дуже на це сподіваюся, а що все-таки вони якісь інгредієнти дозування хороших якихось збільшили, і тому прикормка стала дорожча. Ну, принаймні, дизайн мені новий подобається. Нарешті видно, що в пачках лежить, тому що раніше береш, якщо не знаєш, то не знаєш, наугад. От. Ну, з часом, само собою, ти вже запам'ятовуєш, там, де яка прикормка, але ну, це дуже зручно, коли видно колір. І що добре, що вони зробили, щоб було саме на дні видно пачки, бо коли роблять все ж таки, коли вся пачка, то ну, якщо умови зберігання неправильні, то корм псується. Серед насадки є пінка кольорова, опариш, консервована кукурузка, дрібний черв'як. То й, в принципі, все, така база, все, що треба. Поки закормлююсь, хочу одну таку пораду дати. Переважно це для новачків, але дуже корисно. Буває іноді, ну, як на стоячій воді, так і на течії, байдуже. Тобто ви, коли закидуєте, саме коли закормлюєтесь, да? А інколи навіть коли виматуєте, буває от тяжко йде, ну, знаю, там, наприклад, годівничка важка, да, там, на дно давить чи ще щось, то ви коли виматуєте і ви там спішите, ну, наприклад, робите закорм, ви коли крутите, крутіть до певного моменту швидко, далі заповільниться, хай кормушка вийде, щоб ви її побачили, і тоді вже крутіть нормально швидко, тому що коли кормушка в воді, ви крутите її дуже швидко, в результаті буває, вона різко вистрибує з води, ну, буквально робить невеликий такий стрибок, цього вистачає, щоб на вашу кінчику, тобто на квівертипі, зробився один-два оберта, а це все на ходу робиться, тобто це все під час намотки. І не раз так ламались квівертіпи, і в мене ламались, і в багатьох людей. Тобто це чисто випадково. Буває, крутиш-крутиш, десь прогавив щось, кормушка вистрибнула. Ти поки вона вистрибнула, далі крутиш, один оберт і все, і квівертіп ламається повністю. От, тому просто майте на увазі, така штука буває. Крутіть собі не спіша, вже як кормушку побачите, тоді вже можете нормально крутити. Тому що реально, блін, я вже в своєму риболовному житті кілька квівертипів так ламав, навіть знаючи про цю проблему, чисто десь випадково. Там заговорився, повернувся десь і все. От. Ну, дехто про це не знає, вон, може тільки починає, тому так не робіть. Я б показав би вам наглядно, але боюсь, можу зламати ківертіп. Ну, хоча я спробую, звісно. От дивіться, зараз кручу швидко. Кручу швидко, швидко, кручу, кручу, кручу.
От, кормушка вилетіла, мене випригнула. Якщо б я зараз так і далі крутив. А ні, бачите, насправді вже зачепилось, бачите? Не можу крутити все. І це я свідомо зупинився навіть. Тобто це просто, що ви розуміли. Ну і все, треба тепер розпутувати. От вам наглядний приклад. При тому, що я навіть старався, щоб вона ледь-ледь вистрибнула з води. Тому будьте обережні, бо кажу, якщо б один оберт тільки зробити, цього вистачає, щоб від останнього кільця до крайнього зігнулось і повністю зламалось на кінчику. Це ще нічого не значить, в принципі, такий квертіп робочий, його можна відламати і рибалити як на крайньому кільці. Вот. Ну, буде, грубо кажучи, як такий жорсткіший кінчик, як там, якщо це була одна унція, стане, ну, дві умовно. Ну, от. Тому майте на увазі. До речі, буде цікавий експеримент. Я ловитиму на два корма. Я не знаю, чи я буду на дві палки, бо, можливо, я взагалі на одну буду насправді. От, але буду періодично, принаймні, міняти і ставити два корма. Один світлий команда А, тигровий горіх кукуруза, а другий мій, який я домашній зробив сам вперше в домашніх умовах. Я не знаю, чи буде він ловити взагалі, але я його ще буду неодноразово робити, тому що він кайфовий, він класно ліпиться. Я вам навіть покажу, у мене зараз знайду, десь тут лежав. Чесно, не відрізнити від справжнього корму. Ну просто подивіться. Тобто він світленький, взагалі, як прикормка виглядає, можна спутати. Дивіться, як ліпиться. Тобто ліпиться як нормальний корм, бачите? І дивіться, як і розсипається. Тобто це просто як звичайний хороший корм. Максимально кайфово. Скажу вам рецепт, тому що, знову ж таки, я сам його ще буду не раз робити. Нічого зайвого, там просто горіх, ну, звичайний грецький, який там, грубо кажучи, в нашій країні там в більшості людей, в кого там дача є, точно росте. Перемелити просто в пиль. Далі кукурудзяна оця крупа дрібненька, потім кукурудзяна мука, це щоб трошки от такий клейкий елемент, печиво перебите. Ну, тут яке знайдете, я оце стандартне взяв, таке, ну, квадратне, я не пам'ятаю, як воно називається, просто бо його легко перемнуть, можна вівсяне, ну будь-яке. От. Додав корицю, додав коріандр, додав какао.
Так, ну і в принципі. І паніровочні сухарі. І це все дрібна фракція. І я пробував вручну замішати, тобто не шуруповертом, а саме вручну, щоб відчути цей корм. І реально кайфанув. Тобто я робив все класично. Один заміс, потім другий. Перевірив прикормку, класно сипеться, я перевірив, кинув воду, як вона розсипається, просто пушка. Я впевнений, що такий корм буде набагато якісніший, чим якщо ви візьмете там якісь там, ну, скажімо так, бренди, які економлять на прикормці. І навіть якщо ви візьмете якісний корм, можливо, навіть буде краще його, бо він буде свіжий, максимально свіжий, а свіжі елементи — це максимально важливо в кормі. Тому таке побачимо трошки. Просто хочеться половити, подивитися, як він взагалі ловить, щоб хоча б кілька рибинок на нього зловити, ну, це вже якийсь результат. Навіть якщо вони будуть спіймані з точки, через горох, ну байдуже. Головне, що воно буде працювати і все. Так, верховодка. Ну, нічого. Другий закид, перша риба. Скажімо так, не рахується. Ну, ми з Петєю вирішили, що ми не будемо рахувати таку рибу в залік. От. Але як факт вам скажу, в Петі так само перший закид, малесенька густірка на річках, хто не в курсі. Якщо течія, треба максимально високо піднімати палку. Тобто, чим більше палка, ну, чим вище палка піднята, тим менше шнура в воді, тим менший, типу, опір в воді і, відповідно, менше зносить. Тобто ту ж саму годівничку, яку ви ставите, там, наприклад, там, 80 грам, буде по-різному зносить, при тому, коли у вас палка вверх, плюс-мінус рівно і вниз. Тому це такий вихід з ситуації, якщо у вас, наприклад, нема годівничок важких, а кормушки зносить. Ставте максимум вверх, як ви можете просто. От в мене поки я стартанув з 60-ки, 60-ку зносить, поставив 70-ку. Трішки зносить, але стоїть. Ну, тобто як стоїть? Воно, скоріш за все, знесло, вперлось там, певно, в зілля чи ще щось, і, відповідно, далі стоїть. Буду пробувати ставити 80-ку. Блін, щось в мене такий вертіп дуже дивно згибається. Ну, певно, якийсь зачеп зайшло чи що. Там така дуга, прям 90 градусів, мені аж навіть страшно.
Оце мінус рибалки. Ох. В цих місцях, що риби багато, риба класна, но зачепи, зачепи. Треба багато повідків. Причому таке відчуття, що там ще й риба. Як, ну, але, можливо, це просто багато зілля було. До того ж, тут інколи буває, втягнеш дрібну рибу, зілля багато, відчувається, ніби там, блін, риба на пів кг, а там, блін, плотвичка на 50 грам, умовно. Походу, у мене нема повідка. Точніше, гачка. Да, гачка нема. Ну от, про те, про що я й говорив. От. Ну, але в мене нав'язані, я стартанув з 14-го. Опа, дивіться, які братани прийшли до нас. Сподіваюсь, тут видно в камеру. Братани! Кс-кс-кс. Не ведуться. Тоже прийшли рибку половити. Трошки так покидали і просто в закид клює дуже дрібна густіра і верховодка. Ну, тобто густіра десь розміру як верховодка, просто для розуміння. І це при тому, що у нас короткі гачки, поводки. Тобто ми вкоротили у нас десь сантиметрів по 60. Ну, я давай більше скажу, у мене десь сантиметрів, у мене 50 сантиметрів. Тобто ми вкоротили, щоб навпаки не брало, і воно все одно бере на падінні. Друзі, добрий ранок. Ранок почався з кави. І ми з Петю якраз позакидали вудки. Вже щось потрохи дзьобає сходу, як і вчора, дрібнота, і вже де-не-де якась вже плюс-мінус нормального, скажімо так, звичайного розміру густірка є. Зараз приготую скрембл, дуже ніжний, класний. Записуйте собі рецептик, поки є. Такс. Вночі я рибалив десь до 3-ї години. Насправді не було якогось кльову такого, щоб, знаєте, похвастатись. А без кльову сидіти сенсу небагато. Рецептик, до речі, доволі простий. Збиваємо, ну, зазвичай я 3 яйця роблю, коли на себе. От сьогодні 4. Збиваємо просто до однорідності білків і жовтків. Підсолюємо і кидаємо на розігріту сковородку оливкову олію, якщо є, ну, у мене сьогодні звичайна, і масло. Зараз сковородка нагріється. Зб'ємо білочки з жовтками.
Нарізаємо якийсь батон, багет, в кого що є. Ну, в ідеалі, звичайно, ще й нагріть його десь на якомусь грилі, якщо маєте, бутербродниці. Якщо немає, навіть на сковорідці. Ну, але я не буду, мені, чесно кажучи, влом. Бо це буде такий, якби, настільки ніжний скребл, що його як намазку краще їсти, просто от на хліб отак. Я зазвичай вдома нагріваю, щоб він був такий зі скоринкою, такий прикольний. Вогонь в міру великий, вище середнього ставимо. І треба швидко мішати, при тому паралельно перемішуючи саму сковорідку. От, ось так просто робимо. Тобто, щоб воно скручувалось, зверталось, але при тому не встигало повністю в такий, ну, в блін, знаєте, стати. Тобто ми просто поки отак мішаємо. Ну, вдома в звичайних умовах це насправді робиться швидко, секунд 20 воно готово. Тут трішки довше через вітер. Така консистенція повинна вийти. А далі дивіться, вливаємо назад сюди, в нашу якусь мисочку глибоку. Додаємо сир намазочний. В кого що є Філадельфія, ескузя, ну будь-який. Тобто в мене ось такий. Я беру саме з зеленю, з травами якісь такого плану. Кидаємо і вилкою просто його мішаємо. А потім просто намазуємо собі на хлібчик. Повірте, це мега смачно. Сьогодні день, де можна повноцінно буде порибалити вже. Бо вчора так більше відпочивали, не до самої рибалки було фактично. Ось така от темка. Коротше, тепер беріть і смакуйте. Петя марену зловив, червона книжна риба. У нас на горині є. А екстрактором дістане, то покаже. На що взяла?
На опариш.
О, опариша. Ну, гарна така риба. Потужна, навіть при тому, що маленька. От дивіться, друзі, яка прикольна. Я її перший раз бачу, якщо чесно. Така смішна.
Сподіваюсь, буде ще якась цікава рибка ловитись. Зроблю поки підрізочку кукурузки. Будемо пробувати так давати нормально. Пробками годівницю повністю забивати. Можливо, змінить ситуацію, бо або клює дрібнота, або ми йдемо в тіньок від цього сонця під дерево. І поки добігаємо до клювання, то вже пізно. Бо тут, ну, тут стільки зілля, що опа, що треба встигати, так, наче, да, наче кльовочка. Тобто тут дійсно треба встигати, бо дуже багато просто на них покльовак було, ну саме таких адекватних. От. Просто бо не добігаєш, бо вже пізно. Пізно не тому, що риба зійшла, а якраз таки, що тому що вона встигає далеко в ті зарості залізти. От в мене тільки що було перед цим точно така ж ситуація. Опа, ось в хлам. Опарік десь я провтикав, видно, не встиг, поки підрізав. От зараз і попробую. І насадимо зразу і кукурузочку з піночкою, класична оця така головнева насадка. Побачимо, буде швидка віддача чи не буде. Наша риболовна сесія підійшла до завершення. Ми вже складаємося. От. Порибачили ми в цілому добу, тобто вчорашній вечір, ранок, ну і оце до вечора знову ж таки. Трішки ночі захопили. Водойма складна, точніше оця ділянка. От. Тому, в принципі, від мене проста порада. Не їдьте на такі місця, бо, наприклад, де ми були оце зараз, класно відпочивати, тут дуже комфортні умови, але з точки зору риболовлі дуже тяжко. Постійно намотується щось, постійні якісь відриви, течія потужна. І навіть якщо ви там будете якусь гарну рибку тягнути, навіть якщо ви пройдете там такі бар'єри, як там зілля внизу, то у вас просто може кінчик на верху, типу так запутатись об зілля, що все. А напутується воно, ну, доволі потужно, так просто не зняти. Іноді таке, що треба, ну, буквально зрізати, бо, ну, навіть ногтями не візьмеш. От, тому умови складні, але принаймні я для себе переконався, що більше не варто в такі місця їхати, тому будемо шукати з Петю якісь нові локації на Горині. Можливо, якщо знаєте щось цікаве, порадьте, де на фідер класно можна половити, де, ну, нормальне дно. Тобто не так суттєво там тече, але просто щоб не було зілля постійно багато. От навіть зараз видно, як вертіп нагибає просто дуже сильно. Я навіть не дивлюсь, просто дзвоник почепив, поки збираюсь по класиці, де й таке.
Що скажу, верховодка переважно брала і в цілому дрібна густера, тобто дуже мало якоїсь гарної риби. Я вам, звичайно, покажу вам зараз садок, але в цілому похвастатись нема чим. Тут такий баланс тримать між тонким повідцем, але обривами, і коротким, таким якимось потужним, з більшим гачком на більшу рибу, бо вона тут є, але з набагато меншою кількістю покльовок. Щось мене знов зносить. Загалом виймаю поки палку і йду показувати уловчик. От, як бачите, знову вкотре тяну зілля. Причому так нормально. Таке відчуття, ніби там трофея якогось тяну, але ні. Це все зілля, друзі. Дуже складні умови. Ось, друзі, ми вирішили два садка робити з меншою рибою і більшою. Зараз вам покажу, що в результаті вийшло. Ну от загалом такий невеличкий насправді уловчик за добу від нас. Ну, серед цікавого це єдина. От підлящик такий. Потім сомік такий невеличкий, кинув просто, щоб вам показати, бо ніч була. Ось такий зараз. Такий вусатий, гарний, слизенький. Та і все, насправді тут похвастатись нема нічим. Переважно це верховодка, оце всяка така дрібнота. Ну, якось так. Ну, але і таке буває, не завжди попадаєш на гарні умови, на гарний кльов, тому хочете більше відео саме десь з Горині, з річок, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і до зустрічі.